Так, вітаю вас, шановні. Їдемо з Австрії в Германію. Під'їжджаємо до границі, до кордону, так сказати.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ну, оце кордон. Ну, 30 тут треба їхати, 30.
Приготуйтеся через 800 метрів триматися ліворуч.
Оце тобі такий кордон. Колись були, стоїть поліція там в нички. Колись були якісь пограничники, зараз їх нема. Річка Інн якась широка.
Через 300 метрів тримайтеся ліворуч.
Ну, зараз нам Бориска скаже, чи напише. О, вже написав. Ви в'їхали до Німеччини, передивитись інформацію про країну? Ні.
Через 80 метрів тримайтеся ліворуч.
Ну, вони знак у нас. Bundesrepublik Deutschland.
Проїдьте 8,7 кілометра.
Везу груз з Австрії, труби желізні, тона. Чотири труби. <laughs> Ну, вони в діаметрі такі дебелі. <laughs> Сфоткаю потім. Десь по метру точно. Добре, до зустрічі.